Доброго дня іще раз, шановні друзі. Тут точно, як сказали, є в нашому колективі люди, які такі вперті і не погоджуються. То я би радив взяти любий каталог і подивитися, яким чином проходить оцінка льотних і високольотних голубів. По якому принципу. Тому що, як я розказую, то якби на це не звертається увага. А ось, будь ласка, із каталога вам уважно подивіться, що екстер'єр оцінюється по 70-бальній шкалі, згідно оціночного листа. А льотні якості оцінюються по 30-бальній шкалі. Но якщо це ігрова птиця, то йде 20 балів на політ і 10 балів бой гра. Якщо це бакінець, допустим. Якщо це миколаївський, як в даний момент я вам показую шкалу на пермських голубів високольотних. Так на Миколаївського абсолютно аналогічна шкала. Миколаївський високольотний має, щоб отримати 30 балів за політ, має отлітати 8 годин. І така практика є в Росії навіть. В Росії, забув я прізвище, є директор м'ясокомбінату, який займається сугубо миколаївськими голубами. От стандарт польота його миколаївських голубів 8 годин, згідно отакої оцінки. А в Україні миколаївських голубів і багато ще других пород взагалі ось приймають на виставку високольотних голубів без протоколів польота. Про протоколи польота поговоримо далі. Я вам покажу протоколи польота, як вони оформлюються, як це проходить, як збираються судді, як підписують, хто, що і як. А поки що показую для таких упоротих, як є один бакінчатник, він знає про кого, не хочу називати ім'я. Хай подивиться уважно і прийме до розуму.